Теорія змін це така класна штука, ну, тобто це така. Це певний спосіб мислення про програму. Тобто, коли ти плануєш якусь діяльність, то спробуй подумати, от якої мети ти, ну, тобто, які будуть, що в тебе є, що ти зможеш зробити. От ти, припустімо, твоя неурядова організація може зробити лише ось це. Ти можеш видати, ну, ти можеш провести якісь дослідження, можеш залучити якихось людей і видати якусь там, наприклад, публікацію. Видати і все. А що далі? Що може, як воно, як би мали використати оці от твої плоди, як би мали використати ті люди, які би з цього отримали користь? Що би відбулося потім в суспільстві? Це такий спосіб, він, ну, це така проста система, просто вона в житті виглядає якось швидше ось так, тому що там багато речей впливає на щось на різне, але це важливе питання, коли намагаючись оцінити вплив певної діяльності, от державної чи неурядової, найкраще це робити сторонній людині, якійсь не зацікавленій в цій темі. Але такій людині дуже важко, дуже важливо зрозуміти, а що ж хотіли, що саме мали на увазі автори цієї програми, які цілі вони перед собою ставили, і яка була логіка їхніх дій. От що вони, як їхня думка взагалі, от вони думали, що гаразд, ми проведемо якусь там державну програму, ті учасники цієї програми отримають нове знання, і вони негайно підуть і застосують його там-то. Так чи ні? От це можна поміряти, чи дійсно вони пішли, ну тобто такий от вимірювач ефективності, що би він зробив? Він би пішов, поміряв, чи дійсно було отримано це знання, чи дійсно програма взагалі пішла тим шляхом, яким було описано в проєктних документах. Чи дійсно ті люди, які взяли участь, вони скористалися цим знанням. І, власне, була в суспільстві якась проблема, яку ця програма з самого початку хотіла виправити. Чи дані статистики підтверджують, що ця проблема дійсно якось там сунулась? І якщо сунулась, то можна спробувати порівняти завдяки чому. Тобто це такий додатковий, ну, така надбудова над ідеєю про оцінювання, яка допомагає подумати про те, як і що міряти, на якому етапі. От як би ми хотіли, що міряти.
От, тому що часто, коли програму якусь оголошують, то її мета зрозуміла. Ми боремося там проти такого і боремося такими-то засобами. Але яка логіка між засобами і як одне вплине на інше? Чому ми вважаємо, що це піде саме так? Чи є якісь докази, чи є якісь свідчення того, що це працює саме так? Це такий спосіб додаткового мислення про це. От. І, ну, якщо хочете, давайте тоді спробуємо подумати про ефективність оцих програм. От ви берете участь у навчанні. Яка мета взагалі? От якщо б ми розробляли теорію змін про те, що в суспільстві існує певна проблема, і ми можемо вирішити цю проблему шляхом того, що ми зберемо 40 громадських активістів в Києві і у Львові і прочитаємо їм лекції з основ статистики, візуалізації даних. От як би ми могли виміряти ефективність цієї програми, на яку проблему це спрямовано все, яка логіка цих дій? От спробуйте подумати, відповісти на це питання, якщо в когось є якісь...
Застосування на практиці, напевно, якось зростання кількості публікацій про, ну, там, наприклад, від журналістів чи від громадських організацій з аналізом ефективності там державних чи урядових програм, наприклад.
Тобто проблема в тому, що от у нас громадські активісти і журналісти не використовують в роботі певні знання, певний інструмент.
Так, на основі.
Ми їм...
Наскільки я знайома з теорією змін, тобто, ну, власне, коли ми моделюємо програму, тобто ми відразу це моделяція, типа, ми моделюємо програму з кінця, тобто ми визначаємо, на кого ми впливаємо. Тобто це йде такі три етапи проміжні. Спочатку знають, вміють, тобто вони мають знання, вони знають про це, вони вміють їх застосовувати, але ключовим, типу, фактором, коли вже кажуть, що теорія змін відбулася, що от вони хочуть, не тільки вміють застосовувати ці знання, вони хочуть, вони починають застосовувати. Тобто, якщо брати от наш тренінг, тобто от питання знають, ну швидше всього ми досягнули цього моменту.
Ну... Так.
Вміють, це, напевно, власне, цей практичний, про що у нас було третє домашнє завдання, що ми мали би зробити якісь проекти. Ну, не знаю, наскільки.
Але судячи з загального завантаження або там з основним або роботою, або навчанням, трошки не склалося.
Напевно, ну, можливо, власне, тому що не було на початку, але це йшла, власне, чиста теорія змін. Тобто ми на початку не знали, для чого і навіщо. Тобто ми не були готові до цього. Ну, хоча, виходячи з свого досвіду, я зможу чесно сказати, що дещо я вже застосовувала, мені практично пригодилися знання, отримані власне цього тренінгу.
Гаразд. Як ми поміряємо, що ми застосовуємо знання, отримані під час цього навчання? От яким способом ми могли би через півроку, наприклад...
Анкетування.
А?
На реальних прикладах.
Да, анкетування цілком, як один з інструментів. Опитати учасників через півроку про те, що чи були, от, чи, ну, що з того, що ви прослухали, ви застосували і як ви застосували, і що ви прослухали. А тепер головне питання: порівняльна група. З ким ми будемо порівнювати?
Тим, хто не прийшов.
Так. Все правильно.
Але ті, що не прийшли, вони могли дивитись відео.
Ну так, ми можемо подивитись, ми можемо дійсно, ті, хто тут, ну, насправді можна порівнювати з тими, хто, ну, якщо ми відсіємо тих, хто дивився відео, то загалом ті, хто хотіли, ну, по-перше, ті, хто дивились відео, по-моєму, вони у нас там записані, але ідея загалом правильна.
Ті, хто не дивилися відео, вони теж послухали.
Ті, хто хотіли взяти участь, але не взяли. Або вони самі не прийшли, або їх не взяли в навчання.
З самого початку, так.
Тому що там був певний відбір.
Ну, якщо вони самі не прийшли, бо я не думаю, з моєї позиції це не є хороша фокус-група, люди, які виявили зацікавлення, а потім вони його втратили.
Втратили.
Ну правильно, але якщо...
Це вже не є чистий.
Так, але якщо з'ясується, що вони в своєму житті застосували якісь такі подібні методи,
Або навпаки не застосували.
ну, якщо ми знайдемо докази того, що серед них відсоток людей, які застосували, або там глибина, або там ще якісь параметри, які ми собі визначимо, він відрізняється незначно, тоді ефективність цього навчання була невеликою. Але, ну, хоча тоді ми почнемо думати тоді так, ага, можливо, вони пішли не на цей вишкіл, можливо, вони знайшли десь на курсері інші курси. Ми тоді почнемо думати, як ми будемо, тоді ми починаємо думати, а які можливі інші пояснення, чому не пішло. І коли ми відкинемо всі інші можливі пояснення і порівняємо ці дві групи, отут ми побачимо, скільки у нас, який був саме внесок саме цієї програми. Ну і тоді останнє питання, скільки це коштувало, і це тоді вже ми будемо знати, якби, наскільки була в цьому ефективність. Ну от, власне, я думаю, що на цьому можна закінчити і не буду вас вантажити тим, як це все. По суті, я про це вже говорив, я навіть казав про Обаму, про те, що він дуже сильно в цьому плані якби, запровадив ці методи зараз в державну політику американську дуже сильно. Я підозрюю, що це почалося тому, що у мене був предмет про політичні кампанії, політичні виборчі всякі такі штуки. І ми там проходили застосування випадково контрольованих дослідів в політиці і в цій всій темі. І там я дізнався, що якраз під час виборчої кампанії Обами це перший раз було застосовано і успішно показало, що воно працює. І у мене є таке припущення, що Обама, коли побачив на виборчій кампанії, як воно класно працює, він вирішив це впроваджувати в державну політику. І відтоді ця галузь дуже сильно якби розвинулася, створилися відділи, які займаються саме дослідженням от, власне, ефективності там, при міністерствах, кількість публікацій зросла, науковці, які цим питанням займалися там з 70-х років, але ніхто про них не знав, раптом стали зірками, міністрами. От як моя викладачка, вона працювала в дослідницькому осередку, в Urban Institute, по-моєму. Вона працювала з 60-х років, вона займалася цим в неурядовій організації. Щойно це стало модною темою, все, вона стала там заступником міністра з питань оцінювання. Ну, а коли Обама піде, вона знову повернеться в RAND, чи де там в Urban, куди вона там. Де?
Але тут ще ж є ще таке питання, власне, якості цих, якщо ми беремо державні урядові програми, то українські урядові програми переважно це лозунги, які важко оцінити. Тобто вони не містять ні цільових показників, щось таке, що можна кількісно оцінити, це більше якісно. Тому говорити, власне, про оцінку ефективності українських державних програм, це є наскільки тут можна застосувати.
Їх важко... Цілком, дивіться, їх важко оцінити за намірами, тобто не можна, ну, тобто їх можна спробувати оцінити за намірами, сказати, що ця програма, вона програма підвищення народжуваності, там, виплати з народжуваності дитини, вона теоретично мала би підвищувати народжуваність в Україні, але насправді ми розуміємо, що це були просто виплати перед виборами, які там роздавалися. Але все одно ми можемо поміряти. От, наприклад, є люди, які живуть в Україні, але вони не скористалися цією програмою. Або тому, що вони не мають права на цю програму. Наприклад, якісь там, я не знаю, емігранти з Росії, там, емігранти звідки з якихось інших країн, які жили в Україні в той самий час, в тих самих місцевостях, але не мали права на цю програму і не отримували допомогу з народження дитини. Чи народжуваність у цій групі менша, ніж в відповідній групі, якби порівняльній, ну, тобто українців? Зрозуміло, що важко порівнювати з азіатами, наприклад, у них культура там інша. Ми можемо думати про інші чинники, які вплинули на різницю в народжуваності, але ми можемо знайти порівняльну групу для цієї програми і оцінити ефективність цієї програми. Програма запобігання аварій на річковому транспорті, є така програма. Щороку на неї виділяється, там, я не знаю, якась там сума мільйонів гривень. І щороку вона показує кількість жертв там на річковому транспорті.
Зменшується.
Ні, не зменшується, вона просто коливається навколо якогось значення. Ця програма, наприклад, то фінансується, то не фінансується, то дофінансовується, там, то не дофінансовується. Чи можемо ми простежити якусь кореляцію між тим, скільки було фактично потрачено на цю програму грошей і смертністю на водному транспорті?
Можемо.
Можемо, але швидше, ну, тобто є велика ймовірність того, що впливу не буде. Нам кажуть, як припинити фінансування програми запобігання смертям на водному транспорті. Типу, зараз у нас, типу, там 4 людини помирає щороку там, внаслідок аварій, а буде 400. Ми кажемо, ну, знаєте, ми порахували, що якщо цю програму скасувати, то буде не 4, а 5. Але ціна одного додаткового життя – це 100 мільйонів гривень.
Тобто, ну от подумайте.
А в іншому місці це десятки тисяч смертей.
А?
Каже, а в іншому місці це десятки тисяч смертей до недофінансування.
Ну так, а в іншому місці ці гроші можна було б застосувати, ну, набагато ефективніше. Тому ці питання можна задавати, їх потрібно задавати обов'язково, тому що і державні програми, і неурядові програми, вони всі трошки працюють не так, як планується. І ці методи, про які ми сьогодні говорили, вони можуть бути корисними. Так що от на цьому, я думаю, що можна і закінчити. Просто пам'ятайте дві речі, що після не означає внаслідок, все познається в порівнянні.